двадцятичотирирічний Богдан Андрейчук після початку війни долучився до Зе Ес У. В одному з боїв на Харківщині він отримав поранення ніг. Торік військовому зробили операцію з подовження кістки, а вже невдовзі йому вживлять спеціальний імплантат.
Коли долучився до Збройних сил України, це коли почалася повномасштабна війна, це у двадцять другому році, у лютому місяці.
Одразу так.
Був на Херсонщині, був, ну, Донеччина, Харківщина. Отримав поранення на Харківщині під Куп'янськом, недалеко від Куп'янська.
Чому саме обрали ось саме цей метод протезування? Чим він кращий, на вашу думку?
Дивився, узнавав, що до чого, як. Ну, типу, дивився, якщо на моє, у мене дуже висока ампутація, то мені би прийшлося носити м- цей поясний протез, мені треба було би закидувати. закидувати. А я подумав, попитався, що до чого, як, і типа, узнав, що ліпше мені остеоінтеграційне протезування. Але в мене була така ще проблема, це кість мала. Ну, типа, імплант не можна було вкласти, а от спочатку нарощення кість, наростили кість, а потім вже, ну, типа, зараз чекаємо другий етап, це вже по встановленню імпланта. Бачу, як хлопці ходили, ну, на цих протезах з культоприймачами, їм жарко, не парять. Ти то тисне десь там, там. А цей протез антиінтеграційний, він там, що імплант стоїть у, типу, в кісті, ти взяв, ну, закрутив, і тебе нічого не тисне, не гризе. Ну, типу, і більше чутливість є до поверхні на ньому.
Лікар-ортопед-травматолог Богдан Аксенин розповідає, що в Україні подібні операції робили у Львові, Вінниці та Києві. Торік вперше зробили у Чернівцях.
У Чернівцях було виконано два остеоінтеграційні протезування і одне подовження стегнової кістки для того, щоб зробити остеоінтеграцію.
В чому відмінність от саме такого протезування від, ну, від звичайного, саме з цієї?
Різниця принципова, тому що немає куксоприймача. Куксоприймач – це те, що вдягається в звичайних умовах, вдягається на кінцівку зверху. І немає такого потрібного повного контакту, немає повного контролю цією кінцівкою, особливо якщо ми говоримо про верхню третину кінцівок, чи то плече, чи то стегно. При остеоінтеграції людина, біомеханіка відновлюється повністю, тому що, скажімо так, щеплення жорстке. Цей імплант вставляється в кістку, а куксоприймач просто бовтається ззовні.
І скажіть ще, будь ласка, про благодійний фонд, який ви, ну, заснували, відкрили.
Благодійний Буковинський фонд протезування створили для, саме для цієї цілі, щоб забезпечити військових остеоінтеграційними протезуваннями. Не тільки остеоінтеграцією, взагалі протезуванням, але все ж таки основною, основним напрямком роботи це є остеоінтеграція, тому що ті люди, які її потребують, вони не мають життя нормального без остеоінтеграції. Вони приречені просто кататись на візочках.